Доброго-доброго дня, мої любі! Сьогодні вам хочу розповісти про те, чим я користуюся вдома. Яка побутова хімія в мене є, як вона ефективна чи ефективна, що мені подобається. Тут у мене, зараз подивитися, <laughs> дивіться, скільки всього стоїть. Це є і новинки, якими я ще не користувалася, але хочу вам розповісти. І є продукти, якими я завжди постійно користуюся. Начну я із ось цього класного, він вже в мене, до речі, ось бачите, закінчується, і вже мені е, прийшов замовлення нове. От вони приходять так, запаковані чудово. І ось така у нас ще губка класна, така чудова, нею гарно відтирати все можна. От, смарт, смарт-очисник. Це у нас, да, що в мене тут трошки є. Це у нас еко. Він є універсальний очисник, тобто він іде і для ванни, і для туалету, і для кухні, і від жиру, і від плям. Плями, наприклад, на коврах, на диванах, на одежі. Кого дітки маленька, я мама двійні, мені завжди ось в помічі іде плямовивідник. А ще є ще один плямовивідник, потім пізніше розповім. Знову ж таки, все можна, і витяжки, і можна розбавляти в посудомиючну машину, заливати його, щоб він мив посуд, і можна його додавати в пральну машину, і для стірки можна додавати. Тобто він такий універсальний, класний. І якщо ви побачите, це правильно, а от бачите, це старий дизайн, а от є новий дизайн, їх міняють завжди. От бачите, таке зелененький, класний зелененький листочок. Це значить, що він йде еко, він на, на рослинній олії. Зараз хочу вам почитати, де він. На рослинній основі він йде. Е, вот, на рослинній основі. Тому він без всяких парабенів, ну, тобто він чудовий, він чудовий, він еко, його дівчатка полюбляють. І я полюбляю, що він буває, одна бутилка заміняє дві-три бутилки. Наприклад, туалет і ванну, і щось на кухні, наприклад, помити раковину, плиту я окремо мию. Ось мені допомагає це. А, до речі, я його завжди ковпачок десь лью в воду, коли мию поли також. Коли витираєте пиль, також додавайте водичку, і не так пиль часто сідає. У мене двоє дітей, хата завжди два-три дні вже брудна, вже в пилюці. І разом з тим оцей засіб допомагає вам. Далі, дівчата, а, плямовивідник, який ще є, який мені дуже подобається, це саме Лівеста Home, це польський виробник, то була Туреччина, це польський виробник. Мені подобається тим, що ти попшикав, почав затирати, дивишся, що відходить, все. І потім я можу закинувати джинси з, з е, темними п'ятнами, зеленими п'ятнами, які йдуть на, на колінах у дітей, да, і тому подібне, там курточки грязні, все. Я запшикала, наприклад, тоналка отут, я попшикала собі тоналку то, на курточки і закинула стирати. Чудовий, класний, мені подобається. Я вже ним майже три роки е, е, користуюся. Він також йде без хлору, він йде еко. Лівеста Home – це польський виробник. Разом з тим, великий класний об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів.
Раджу вам, тому що буває, смарт не справляється, і різне буває, буває, смарт не взяв, взяла плямовивідник, або навпаки. Тому обов'язково майте два засоби. І знаєте, у мене є консультанти, клієнти, які раніше були в компанії Faberlic, вони кажуть, чимось він схожий на той плямовивідник, який був в іншій ком- косметичній компанії. Далі, дівчата, Лівеста Home. Ось такі, ось, бачите, в мене вже закінчується. Це ще новенький стоїть, чекає. Літр, літр еко гелю для прання. Він іде, знову ж таки, без хлору та фосфатів. Знову ж таки, для машинного, для ручного прання, є кольорових речей, є для універсальних, є для чорних речей і є для чутливої шкіри, тобто для діток, або якщо ви алергік, беріть обов'язково його. Мені подобається, що тут іде мірна така стрічка, літр. Знову ж таки, я на глаз завжди лью. Раніше колпачок лила, зараз на глаз вилила. Єле-єле відчутний такий аромат. Чуть-чуть, і він дуже густий. От, тобто він такий доволі густенький, гарний. І він різних кольорів. Тобто рожевий такий для е, кольорових речей, блакитний універсальний. Я для чорних ніколи не брала, а який ж білий ніби, я не пам'ятаю, яким кольором а, для чутливої шкіри. От, тому ось такі ще моменти я вам розповіла. Це виробник Україна, і це наша гордість. Ну, дійсно, чудові гелі для прання. Якщо у вас сильно брудна одежа, зразу скажу, не випере прям брудну одежу. Якщо сильно брудна, треба прямо вивідником запшикати, потім гелі, в принципі, справиться. Якщо чисто брудна одежа, це треба або на шістдесят-дев'яносто градусів ставити, щоб він хорошо виправ. При тридцяти-сорока е, сильно брудну, брудний одяг не випере. Але випере освіжити, наприклад, або там, ну, просто поносили три-чотири дні, да, вже там відчуваєте запах, аромат поту і тому подібне, ви постирали і чудово відіправ. Далі, дівчатка, ось такий чудовий кисневий порошок. Він у мене також уже закінчується, але я зараз взяла нову альтернативу. Дивіться, який він іде. Він іде з мірною ложечкою. Також без хлору, без фосфатів, без парабенів, еко. Ви можете зустрічати різні цінові політики на кисневі порошки. Але розумійте, якщо ви берете дешевий кисневий порошок, то все, весь кисневий порошок залишається у вас на тілі. Якщо ви берете еко, то безпечно для вашого здоров'я, для вашого тіла, для вашої шкіри, для ваших дітей, для вашої родини та здоров'я. Це не менш важливо. Кисневий порошок, він іде як відбілювач, йде як виведення плям для білих, для кольорових речей, концентрований, без хлору. Ви, дівчатка, можете не тільки білі речі прати, кольорові речі прати, відпирає добре, перед цим треба замочити. І в ньому прати на дев'яносто градусів, бережне кипіння я ставлю, дев'яносто градусів. Або якщо треба замочити, наприклад, білі речі, буквально ложка дві на чотири літри кип'ятку. Ви замочили на хвилин сорок, ну, на годину, дивитесь, що воно відходить все грязне, знаєте, там чорні колготки, які були білі, розумієте, да? Е, там Занавіски страшні, які вже год висять, або ще щось, або рушники зачухані, <laughs> сильно е, да, брудні. Тому от, е, замочили, <clears throat> потримали і закинули його в пральну машинку. І потім можна ще ложки дві додати. Чудовий засіб, я, до речі, ним гарно відмиває каструлі всередині, якщо емалірована каструля, чорна вже всередині, чудово справиться. І ложки, і виделки. Далі, дівчата, що у мене це? Ну, звісно, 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 без цього ніяк. Це в мене свіже яблуко. До речі, зараз акція, і в кінці за неї скажу, але це такий огляд повністю, чим я користуюся. <clears throat> Знову ж таки, без парабенів, еко. Засіб для миття посуду. Чудовий, еле приємний такий гарний аромат. Він іде із екстрактом алоє, гліцерин та алантоїн, які допомагають ваші ручки, щоб були м'якесенькі, гарнесенькі і чудово справляються із жиром, брудом, з вашими тарілками. І об'єм п'ятсот мілілітрів. Далі, дівчатка, ось такі серветки. Це вже йде під брендом Експерто, румунська серія. Румунська серія, у нас, у нас дуже багато різних серветок. Є серветки великі по вісімдесят штук, є маленькі по сорок штук. Я брала для кухні і брала для вікон та вікна та, е, господи, дзеркала. От, до речі, я зразу хочу при вас протестувати. Ззаді мене, бачите, які страшні запацьорені вікна. Тому що діти бігають і ручками це все трогають. Вот. Отак. Зараз подивимося. <laughs> Зараз воно висохне і подивитесь, якраз буду розповідати. Ну, тут дуже класна універсальна річ. Дивіться, серветка гарна, серветка плотна. Чуть-чуть такий спиртовий аромат, я б сказала. От, і отакою серветкою, ну, шкафа купе я витираю повністю. Одне вікно я вибираю, витираю повністю, якщо воно не брудне. Е, ну, в смислі, там, чорної грязюки немає. Для ван, для таких для ванни є, і такі для кухні також така сама е, виходить об'єми. Якщо ви берете велику упаковку, там вони трішки більші, але така ж сама класна якість. Тому серветки – це просто помічники. На Пасху я за допомогою цих серветок, я прибрала всю квартиру, я була задоволена, що в мене не було цих ні потьоків, ні розтьоків, нічого. Я просто серветочкою раз протерла, раз протерла, раз про-, про-, витерла і тому подібне. Далі, дівчата, дивимося, Експерто. І по Експерто, те, що чим я користуюсь для газових плит. Експерто – це компанія, яка в а, таких, знаєте, величезних агломератах, тобто Ашан, Сільпо, K F C, Макдональдс, тобто в таких величезних компаніях, де вічно жир, де вічно кухні є і все. От там Експерто, тобто вона визнана іншими такими величезними магазинами, де вона використовується. Це агресивна побутова хімія, тобто вона, з нею користуватись треба в перчатках, вона має вплив на шкіру, да, тобто, ну, тобто, і розумієте, що агресивна хімія, тобто вона швидше діє. Я завжди запшикала Мою плиту, вона завжди в мене страшна і грязна, тому що я мама двійні, я не люблю прибирати хату, мені краще час приділити своїй улюбленій роботі і дітям, родині, ніж прибирати плиту, яка захезяна. І раз на два тижні мені достатньо попшикати, там, знаєте, багато загорілого, загорілого є. І в моєму б'юті-чаті я прям сьогодні буду розкидувати інформацію, те, що чим користуюся, мої відгуки, фотки до і після. Чудово, запшикала на п'ять хвилин, все відстав, весь жир відлип, все відлипло. Я губкою зібрала, все чудово. Але знайте, що треба в перчаточках. Обалденний е, експерта ресурс в компанії Лівеста. Є для газових плит, є для індукційних плит, є для ванни, є для... О, для чого там іще є? Дуже, дуже великий спектр для ванни, для туалету, є для кераміки, тобто для кухні окремо є прям така жовта баночка для кухні. Тобто є багато різних під експерта. Далі, дівчата, щось тут ще я не показала. А, ем, Лівеста Home від цвілі. Тобто він еко, він менше п'яти відсотків хлору, на хлорі. Ви буквально дві-три години, коли провітрюєте кімнату, вже не відчуваєте цього аромату, але він і відбілює, і убирає всю цвіль. Також вам раджу. Далі, ще чим користуюся, це також мій був помічник, це Deep Bright, також е, турецький бренд. Чудовий, це для скла і дзеркал. От також він мені допомагав саме ем, впоратися з прибиранням квартири саме на Пасху. Чудово, бачите, так він такий економний, дівчатки, він у мене вже десь пів року, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, півроку, я ним користуюся раз на три дні, там я, ну діти мене ж везде пацьорять своїми пальчиками, пальчики можуть бути у чомусь вкусненькому, і оці всі дзеркала, де вони можуть тронути, вони вічно в плямах. Тому оця штука мене спасає. Або серветки. От мене або серветками пройшлась, або цим пройшлась. І дивіться, скільки в мене ще є. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ну, він в мене ще буде максимум як рік, я думаю. Далі, дівчата, чого я ще не використовувала, але вже взяла і з вами от зараз відкрию. Дивіться, це у нас тіз, тітіз, тітіз турецький. Але, знаєте, я почитала, мені він більше не еко, він більш таке, як під агресивну хімію йде. А, вот, тому що визиває роздраження, от, наприклад, пишуть, очиститель для аерофритюрниці. Це аеро, аерогриль, а це для роботів. Ну, у мене робота-пилососа немає, але я хочу мити ним поли. Мені, знаєте, що в першу чергу подобається? Що якщо у вас дітки, вони не зможуть його відкрити самі. І це в першу чергу круто. Друге, об'єм. Об'єм виходить чотириста мілілітрів, ну дивіться, яка упаковочка класна. От, наприклад, п'ятсот мілілітрів іде наш смарт, да, висока. І отака маленька, компактненька, ти навіть її ніде й не побачиш. І треба хорошо надавити, щоб відкрити.
Приємний аромат. Не буду лить, не знаю, який він там. Ладно. А, біленький. Біленький колір, тобто така водичка, да? Біленький колір. Це у мене для миття полів, полу. Далі, зараз покажу. Це у мене для аерогриль, але тут написано аерогриль, щоб заливати в машину, але у мене гриль іде не аеро, прям печка, а в мене гриль іде. Я не знаю, як воно буде, я буду пробувати тестувати. Сьогодні, наприклад, буду запікати рибу і спробую витирати саме цим засобом свою грильку. От такі засоби є у нас Тіз, те, що я взяла, але ще не пробувала. Ось такий ще тіз для миття вашої пральної машини. От. Хто на великих відсотках, на великій високій температурі перете свою одежу, то обов'язково раз на тиждень треба таку профілактику давати, окремо заливати цей засіб. Дивіться, він такий нічогенький, двісті п'ятдесят мілілітрів, засіб залили і промили свою пральну машинку. А оця знахідка, вона не відкрита, тому що вона для мого чоловіка. Нарешті я щось можу, крім шампуні і гелі, чоловіку ще щось дати з побутової хімії. Дівчатки, це у нас силіконовий препарат для відчищення, от, е, полірування меблів, полірування машини, машини, тобто метал, щоб не було ніяких скользящихся, оцих, знаєте, такі білі пля, пля, плямки залишаються на машині. Скло протирати в машині, знову ж таки, холодильник, ваші вікна і тому подібне. Ось такий класний засіб. Давайте понюхаємо, як він. Ой, такий клас, пахне як гель для прання. Не знаю, який він в роботі, я його не буду використовувати, тому що я сказала чоловіку, що це твоє. Я тобі взяла, тому сьогодні йому віддаю. І, дівчатка, при вас зараз відкрию ось такий кисневий плямовивідник. Новий у нас з'явився, але ж попередній був еко, щоб ви розуміли. Це іде не еко. Е, стиральна сода пишуть. Тут такий перевод цікавий йде, я бачу. Тітіс, е, Туреччина. Давайте я відкрию. Відкрию і подивимося, який він. Там мірна ложечка є. Так. Опа. Так. А! Дівчата, чекаємо, у мене тут злетіло, трішки в мене відбулася аварія маленька. Ну нічого. Я відкрила, відкрила. Що я тут бачу? Я бачу ось таку мірну ложку. На п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят грам виходить. Ні, на тридцять, тридцять. Нічим не пахне.
Ой, нічим не пахне, а щось захотілося чихануть. <laughs> І дивіться, який він. Ну, він класний, він такий прям мелкий-мелкий. От кисневий порошок, який у нас іде саме Лівеста, він крупніший такі зерна, а тут він такий мілкий-мелкий. Чудово. Вот, буду, дівчатки, тестувати, буду, звісно, про це говорити на своєму е, сайті на, і своєму б'юті-чаті. І е, до, хто дивився до кінця, звісно, я розповім вам про акцію. До четвертого травня включно на всю побутову хімію у нас діє акція. За кожні десять бонусних балів, це триста тридцять сім гривень з дисконтом. Ви можете взяти зі списку три продукти за суперціною до мінус вісімдесят відсотків. І там, знаєте, починаєте від шістдесяти гривень, закінчуючи, ну, максимум двісті. А, дівчатка, ще забула за один продукт. Ще ось такий продукт, дівчатки, я його обожаю. От просто послухайте мене. Або використовуйте акцію зараз до четвертого травня, або якщо ви будете дивитися це відео вже пізніше, да, тому що я записую і закидую його в YouTube. Просто, от якщо він буде ще в наявності, коли ви будете дивитися, візьміть, не пожалкуйте. Це освіжувач повітря і для білизни. Чим він класний? Дівчатки, мені от цієї бутилки, бутилка тут, е, скільки виходить мілілітрів? Блін, скільки ж тут? А, чотириста. чотириста мілілітрів мені вистачає на півроку. На півроку! Якщо я отаку банку беру, там десь, ну, раніше брала, там, е, брала в А Т Б або ще десь, то хватало буквально на місяць. Тут на півроку. На півроку дуже крутий засіб. Е, убирає все за, за запахи какашек. Моментально. В туалеті моментально. Е, якась собака, кішка, якщо у вас є якісь аромати, моментально. Ви просто запшикали і все, вже відразу обалденний аромат. Да, він за цінами каталогу там около п'ятсот гривень стоїть. Но якщо ви використовуєте акцію, зараз він буде сто дев'яносто дев'ять до четвертого травня включно. Візьміть, не пожалкуйте, ви мені просто скажете: Таня, дякую, це така знахідка. Мені на пів, на рік дві банки хвата. Раз на півроку. І користуюсь кожного дня. Кожного дня ми пшикаємо, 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 пшикаємо. Ну просто клас. М-м, і оце такий класний ненавязчивий аромат. Беріть зелененький, не прогадайте, тому що жовтенький вони солодкі сильно, а цей такий нейтральний. Тому, дівчатка, раджу вам. Дякую вам, що були зі мною. Кому потрібна інформація більше саме за побутову хімію, або крім побутової хімії, в нас є і декоративна косметика, і доглядова дермокосметика, і парфуми, і аромадифузори, і засоби <clears throat> для, ну ви зрозуміли, побутова хімія і продукти для здоров'я. Обов'язково звертайтесь, допоможу вам. Па-па-па-па!